Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, перш ніж ми перейдемо до перегляду відео, поставте, будь ласка, лайк та підпишіться на канал. Дякую всім за те, що ми змогли зробити 10 тисяч підписників до нового року, далі більше. Тож, вже сьогодні, 26 грудня, на Ariake Arena в Токіо, Японія, завершився бій за звання абсолютного чемпіона світу у другій найлегшій вазі між Наоя Іноуе та Марлоном Тапалесом. Трансляція проходила у нашому Telegram-каналі в описі під відео. Бій почався набагато раніше, ніж було заплановано, тому початок бою, на жаль, я пропустив. Потрібно було почати на годину раніше, тому вибачаюсь. А тепер перейдемо безпосередньо до бою. З першого раунду Іноуе почав пристрілюватись до корпусу Тапалеса. Філіппінський андердог ховався за блоком, дозволяючи Іноуе працювати першим номером. У третьому раунді Тапалес трохи активізувався, навіть викинув непогану комбінацію з трьох ударів. Але вже у четвертій трихвилинці Тапалес ще сміливіше пішов уперед, але одразу поплатився. Іноуе доніс лівий хук, притис Тапалеса до канатів і змусив узяти коліно. Проте Тапалес продовжив чинити опір характеру і в п'ятому раунді навіть зарубався з японцем. Він відмовився від високого блоку та намагався зустрічати Іноуе джебом. У восьмому раунді Тапалеса почали залишати сили. Він протримався до 10-го відрізка, але потім знову взяв коліно після пропущеної двійки. Сил, щоб підвестися на ноги, цього разу зовсім не залишилося. І в результаті Іноуе став абсолютним чемпіоном світу у другій найлегшій вазі та абсолютом у двох вагових категоріях, отримавши перемогу над Тапалесом технічним нокаутом у 10-му раунді. Після бою Іноуе сказав: "Я хотів би висловити велику пошану Марлону Тапалесу. Він дуже жорсткий суперник. Тапалес не показав мені свою втому або отриману шкоду, тому я був дуже здивований, коли він впав у 10-му раунді. Я думаю, що зараз друга найлегша вага – це моя вагова категорія. Тож у 2024 році я хочу показати себе у цій вазі в ще сильнішому вигляді". А тепер до іншої новини. В інтерв'ю Ентоні Джошуа віддав перевагу Олександру Усику над Тайсоном Ф'юрі, які зустрінуться на рингу 17 лютого. "Я дуже хочу бути на цьому поєдинку. Ви, напевно, чули це кілька разів, але я думаю, що Усик феноменальний боєць і навколо нього чудова команда. Ви настільки хороші, наскільки хороша ваша команда, а у нього дійсно хороша команда. Побувавши з ним на рингу і вивчаючи його, я думаю, що він той, хто перевершить його. Ймовірно, через мій досвід у його ринговому ремеслі, і я думаю, що це найвищий рівень". Тим часом кривдник Джошуа Енді Руїс розповів, що наступного року готовий провести свій наступний поєдинок. "Мені потрібно підготуватися, я почуваюся дуже добре. 2024 року ми повертаємося. Мені зробили операцію на правому плечі, тому я мав 2 місяці підготовки та відновлення. Мені потрібно ще 2 місяці, і я готовий боксувати наступного року. Мені потрібно перевірити всіх суперників та підготуватися. У 2024 році я збираюся наслідувати це". Щодо бою Джошуа проти Уайлдера, то їхній бій все ще може відбутися 9 березня. Про це повідомив тренер бронзового бомбардира Малік Скотт.
Деонтей та Ентоні мали битися в березні. Цей бій досі може відбутися, такий зараз бокс. Подивимося, зараз Деонтею треба відпочити. Немає нічого ганебного у програші Джозефу Паркеру. Хлопець провів добрий бій, а в нас була жахлива ніч. Було кілька речей, які Деонтей мав робити більше, а деякі речі робити правильно. Він часто відхилявся від плану. Кілька разів задирав підборіддя. Джеб, він не часто його використовував. Під час бою Уайлдер багато разів не завдавав ударів у правильний час. І це було добре для Паркера, але погано для Деонтея. Мене навіть не хвилювало, чи сильно Деонтей завдає своїх ударів, які в основному припадали на захист. Я просив його бити аперкот. Просто щоразу, коли Уайлдер пробивав праворуч, Паркер ухилявся. Ось чому я протягом усього бою казав, щоб він бив аперкот після джеба. Джозеф постійно пірнав під цей удар і рано чи пізно потрапив би під нього. Звичайно, це все легше сказати, ніж зробити. Я люблю цю гру, життя продовжується. Ми повертаємось до зали, до креслярської дошки. Сам Деонтей теж висловився з цього приводу. У мене нарешті з'явилася країна, яка мене підтримує. У Саудівській Аравії мене люблять. У команді Джошуа дуже не хочуть бою зі мною. Коли я програв, ви бачили, як Джошуа радів? Я розсміявся і сказав, цей хлопець щасливий, тому що я програв Паркеру. Адже він був на гачку. Думаєте, він гарно виступив? Це я змусив його виступити добре. Я дуже розбитий горем через свій виступ, тому що знаю, що він був тьмяним. У нас був пекельний тренувальний табір. Я відчував себе так чудово, але я не знаю, що сталося. Подивіться, скільки у нього було боїв. Він був дуже активним, але він нічого не зробив. Натякнув Уайлдер на те, що Паркер в основному бився з поганою опозицією нижчого рівня протягом останніх 5 років, за винятком його бою з Джо Джойсом минулого року, який він програв. Уайлдер продовжив. Бій був хорошим, але ніхто з них нічого не зробив. Він зловив мене в приголомшливий момент. Я начебто вийшов, і він мене зловив у 8-му раунді. Не те, щоб мені було боляче, жоден з його ударів мене не зачепив. Я посміхнувся, повертаючись у свій кут, але таких речей не повинно бути. Я прийду до тями і повернуся до цієї точки, і коли я це зроблю, я буду злішим та могутнішим, ніж будь-коли. Так, точно, я скоро повернуся туди. Як ми пам'ятаємо, Ентоні Джошуа після бою з Валіном не став критикувати Уайлдера та сказав, що його бій з Деонтеєм все ще можливий, але потрібно поговорити з командою та промоутером. Що ж, а на сьогодні це все. Напишіть, що ви думаєте, як вам бій Іноуе проти Тапалеса, та поділіться цим відео з друзями. Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!